Через високий температурний режим цьогорічні жнива в області розпочалися на 2 тижні раніше. Під зерновими у всі категорії господарств 342,6 тисяч гектарів, що на 2,5 тисячі більше, ніж у минулому році. Зараз йде обмолот ранніх зернових і зернобобових культур, під якими 183,4 тисячі гектарів. Вже більше 2 тижнів жнивують господарства всіх форм власності, обмолочуються площі під озимим і ярим ячменем, озимою пшеницею, ріпаком, житом, вівсом. Яру пшеницю вже зібрано на 10% площ при плані 12,2 тисячі гектарів. Станом на сьогодні в області скошено і зібрано ранні зернові та зернобобові на площі 130 тисяч гектарів, що становить 65% до прогнозу. Вже намолочено понад 400 тисяч тонн зерна. Середня врожайність ранніх зернових 34,5 центнерів зерна із кожного гектара, а цей показник на 6 центнерів більший, ніж у минулому році. Хорошу врожайність показує озимий ячмінь, який намолочують в середньому по 42 центнери зерна на круг. Ярий ячмінь дає по 36 центнерів зерна, озима пшениця по 39 центнерів, ріпак по 24,7 центнерів зерна із кожного гектара. Високими темпами жнивують господарства Попільнянського району, де на сьогодні вже обмолочено 70% площ, у Ружинському районі 65%, у Житомирському районі 58%, Новоград-Волинському районі 54% і в Черняхівському 50% площ. Обмолот всіх культур триває зранку до пізнього вечора, поки не впаде роса, і в середньому за день обмолочується до 15 тисяч гектарів. Сьогодні на жнивах працює 619 зернозбиральних комбайнів, з яких 95 на договірних умовах. Навантаження на один комбайн при обмолоті ранніх зернових становить 147 гектарів. По урожайності на сьогодні першість у Попільнянському районі, де в середньому з кожного гектара збирають по 53,6 центнерів зерна, у Ружинському по 51,6 центнерів, в Андрушівському по 46,3 центнерів, Чуднівському по 49,7 і в Новоград-Волинському по 40 центнерів зерна на круг. Обмолот ранніх зернових і зернобобових культур в області планують завершити за 1,5-2 тижні.